Вітаю тебе, моя мила, на медитації «Розбуди любов до себе». Ти лежиш зручно, зроби глибокий, протяжний вдих та повільний протяжний видих. Тепер знову глибокий повільний вдих та протяжний видих. Відчуй, як тепло розливається по твоєму тілу від кінчиків пальців та піднімається все вище по ногах, проходить по твоїх бедрах та животі, заповнює твої груди, розходиться по руках та піднімається через шию, укутуючи твою голову. А тепер уяви собі, що в центрі твоїх грудей з'явилося дуже яскраве джерело світла, що світиться так яскраво, як сонце. Сприйми це сяйво як любов. Ти можеш бачити її іскристим золотистим світлом, усім, що завгодно, лише будь сфокусована на тому, що це любов. А тепер дозволь цій любові, що випромінюється з твоїх грудей, стати яскравішою та більшою. Скористайся своїм внутрішнім відчуттям, щоб збільшити її обсяг і поширити її за межі твого тіла, так, щоб ти перетворилася на маленьке сонце, що світиться любов'ю і випромінює тепло. Відчуй, як ти наповнюєшся цією любов'ю, одночасно випромінюючи її все сильніше. І як твоє тіло, кожна твоя клітина обирають цю любов і самі починають її випромінювати. Відчуй цю любов, відчуй, як вона огортає тебе і випромінюється з твого тіла. Зверни увагу на свої долоні та ступні, як вони випромінюють любов, як ти світишся любов'ю. Ти навіть відчуваєш, як при вдиху твої легені наповнюються любов'ю, і як вона починає циркулювати по твоєму тілу.
Відчуй, як любов випромінюється з тебе, і як усе, чого ти торкаєшся, отримує від тебе любов. Кожен, хто підходить до тебе, отримує любов, що випромінюється тобою. Відчуй радість, що зароджується усередині тебе. Відчуй, наскільки ти наповнена любов'ю. Відчуй, наскільки ти кохана. По мірі того, як ти починаєш випромінювати все більше і більше любові, ти набуваєш властивостей магніту і починаєш притягувати до себе події та речі, сповнені добра, радості та любові. Бачиш у своїй голові, як кожен, що просто наблизився до тебе, отримує любов, що випромінюється тобою. Ти настільки сповнена любові, що ти її випромінюєш у навколишній світ. Ти можеш помітити теплоту в ділянці грудей або, може, відчуття тиску. Це нормально. Це через те, що твоє серце відкривається. Продовжуй дихати повільно і глибоко, ще сильніше відкриваючи своє серце, ще сильніше випромінюючи любов, наповнюючи нею своє тіло і розум. Поміть, як змінюються твої думки, як ти сама стаєш більш люблячою і розуміючою, бо ти стаєш любов'ю. Мила моя, залишайся в цьому стані так довго, як тільки забажаєш.